Игнатьевичу мяча, посмотрим. Мы уже видели, это очень опасно.
Небезпечно, і удар дається, зараз навряд чи назвеш. Зокрема, зараз Зоря біля чужого штрафного майданчика і дуже небезпечна атака. Виглядає стійка! Каменюка чи Ліпартія? Цього разу Ліпартія, <laughs> по-моєму. На футбольному полі це молодий гравець, який на зборах також награвався Романом Григорчуком.
Но это очень приятно, что воспитанники одесского футбола как раз появляются в основном составе.
Зараз в атаці луганська команда. Родіч! Простріл, але чому ж так сильно?
Белый.
Ну, відповідно, їм важко протистояти одеситам.
Ну, поэтому и замена эта произошла, и пенальти.
На цього разу Балашов б'є. Удар! І забиває Балашов на відміну. Пускатимуть наступний поєдинок за участю Луганської Зорі. По гру. Тут достатньо грубо зіграно, але триває атака Чорноморця. Помиляється Якадо, і вихід віч-на-віч може бути удар по Странський, браво! Але як же Аду зараз,
Листа и...
який би міг виконати результативну передачу.
Ну, видите, до результативно не дошло, поэтому...
Пощастило. Ідахор підбирає м'яч. Арбітр не зафіксував порушення у попередньому епізоді. Ідахор чужому штрафному прострілює порожні ворота. Гол!
Ой, и Дахора, который на фланге действовал не совсем так, как хотелось. И посмотрите, в этой ситуации, ну, ну,
Ну, цього разу так. Цього разу чітка передача просто в ноги супернику, партнеру.
ну,
Повз усіх суперників.
просто персональная игра с Ференчаком. Но опять же, когда полузащитник врывается, его очень тяжело проконтролировать, вот то, что Ференчак и сделал.
Лео Матос біля чужого штрафного. Подача на дальню стійку. Є кому бити, але де удар? Не влучає по м'ячу футболіст, на відміну від оцього, і це...
Действительно, захватывающий футбол, очень интересное зрелище сегодня.
Отут як же не влучив по м'ячу? Рієра, по-моєму. І удар з кута штрафного, молодець, що не підвівся. Якби підвівся, то партнер вже міг в нього влучити.
Прошествии определенного времени мы скажем, кто потерял, а кто приобрел именно в этой игре. Но действительно, зрелище захватывающее, действительно, такие матчи не могут оставить равнодушных ни болельщиков, поэтому действительно на эти игры будут ходить. А вот смотрите, еще же не все.
Ідахор! Парирує безотосний порожні ворота. Гол!
Посмотрите как.
Ідахор як зіграв, як він прибрав зараз Шиманика, як він програв, прибрав в цьому епізоді Бобка. Прийом м'яча на найвищому рівні, і він залишає ні з чим двох суперників, так? Відривається, удар завдає, парирує голкіпер. І добивання.